Друзі, вітаю! Не просто так сьогодні з'являюся перед вами, та ще й ольфакторно оголеною, що буває нечасто, саме для того, щоб жоден аромат не завадив відчути саме його. Тримаю в руках парфуми легенду, аромат найвпливовіших людей цього світу Clive Christian Noble Collection Blonde Amber. Головний акцент багатошарової композиції – увага, бурштин, що саме тут м'яко розкривається, надаючи композиції шляхетного звучання, до котрого доєднується жасмин, що є символом вишуканої чистоти та благородства. Оформлення флакону – символ королівського патенту Великобританії. Парфуми для людини внутрішньої сили та гідності. Тримається годинами. Кремово-амбровий, теплий, благородний шлейф, у котрому відчувається аристократичний спокій. Познайомитися з цим красеном можна вже від 1 мл. Замовляйте у Direct.